Всім привіт, друзі! З вами SanyOK, і сьогодні ми будемо грати в майнкрафт, а точніше не просто грати в майнкрафт, а уже з залізною бронею, бронею третього рівня. У мене чотири стаки стріл, два стаки приготовленої риби, один стак приготовленого м'яса, два стаки кругляку і два відра води. Ви ставите лайки і підписуйтесь на канал. Ну і ми починаємо! Так, я заспавнився на якомусь березі, ідемо шукати. Вже тут є щит ще краще, тому тут шанс, ну я думаю, збільшений мене довше вижити, чи як сказати. Так. Овечка здоров. Так, ну. Йду шукати яке-небудь село, можливо, якийсь данж. Це я побачимо ще зараз. Хоча б що-небудь цікаве знайти б. І можна було б спробувати. О, бана, вже сразу відразу село. Нормально так. Так, відразу піду тоді лутати. Можливо, не це село будемо захищати. Так, окей. Чекаємо тут. Що тут торгуєш? А, розумію. А навіщо мені тільки це? Ну, ти, якщо будеш трошки краще, якщо будеш торгувати, то тоді. Ой, ой. Ой, блін. Та та й двері закрить, вийди. А вона вже ж не прийде, надіюсь. Я надіюсь, що ні. А, ну взагалі, по-моєму, все рівно. Ну добре. Тоді продовжу далі лутати село. В тому домі було пусто. В тому домі є сундучок, тут у нас. Ну, такі собі речі, звісно. Так. Ми ще не залутав вроді той дом. А тут, в принципі, теж пусто, сенсу не було. Окей. Я не знаю, чи є сенс від голема, можливо, його зафайтити відразу. Тільки я не буду строїтись там на три блоки, там ще щось. Я по-справжньому буду файтитись. Це ще подумаю поки що. Так, сундучок. Окей, два смарагди і шкіряні ботинки. Нормально так. Так, а тут у нас що? Тут теж, в принципі, нічого. Окей, тоді піду пофайтитись з големом, напевно. В принципі, чого б і ні. Ох, уже ця штука несеться вже на мене. Окей, ну зато нормальний урон стріли наносить. Окей, поки що не приїде. Та що ти там?
Питається ухилитися, чи що він робить? Далі можна, напевне, з меча, я надіюсь, що він мене не прижохне. На. Блін. Ну, руки залізь, блін. Ай, блін. Добре. Все ж таки мечем файтитись з големом якось не дуже мені подобається ідея. Окей, на easy. Виніс ще залізо отримав, окей. Так. Це село мені більше не треба, можна йти далі. А захищати його знову якось, ну, нове село. Як, напевно, цікаво, тому будемо ще, напевно, пошукаємо, можливо, щось знайдемо. Так, ідемо далі. Так, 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 так. Блін, щоб знайти оцей, як називається, дім розбійників, там можна було нормально так прийти назад в село і далі. Буде цікава гра. Бо м'ясо багато восстанавливає. Так. Бігаю по цьому острову, тут нічого нема. Так, так. Угу. Це що це таке? Що це таке взагалі? Йти в шахту вже вночі? Ну це доволі цікаво. Але спробувати, думаю, можна. Напевно. Ну, поки що не знаю. Йо-моє. Це шахта, я надіюсь, чи це просто щось таке? Хоча мені буде темно, я нічого все одно не побачу. Напевно. Що можливо. Окей. Water drop? Чи не треба? Блін. Так, скиснути на відео якось не дуже хочеться.
Хоча я, в принципі, вмію, напевно, його робити. Правильно. Так, це, в принципі, був бутерброд. Бутерброд. Вотерброд, бутерброд. Точно не вотердроп, напевне. Ну, бо я не певний, що це там взагалі тільки що було. Чи я на ту воду впав, чи на нову воду впав. Ну, добре. О, який за закат. Ви вже ставили мені лайки на каналах під час закату відео? Можливо, і ні, тому що зараз спробуйте поставити лайк. Де вода? Дайте мені воду. Окей. Так. На цьому острові, думаю, реальніше буде легше трохи захищатися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, вже темніше дуже. Зараз будуть моби спавнитись. А вже перший моб є. А тепер що ти мені скажеш, коли в мене є теж лук? Промазав. Так що ти увертаєшся? Та ви що тут зробили? На, на ізі. На ізі мінус. Блін. Та де він там, що його? Поховалися вони там, блін. Блін. Їм як треба. Ох ти! Блін, їх тут навіть дві, блін.
На easy снайпер поїхали. З лук це не з лук, це, звісно, жорстко. Давай, давай. Добре, я, я їх вже доб'ю. Та, та блін. Ну, ХП не розумію я. Блін. Що до мене тепер вони не лізуть? Я по ним тепер стріляю, вони тепер не думають до мене лізти. У мене вже хтось біжить. Я йду. Мінус. А з цього ж випало? А напевно нічого не випало. Бо нічого вроді не валяється. Щитом взагалі пофіг на ці штуки. На, та що це? Я загинув? А ні, не хочу перекусити. Опыта нормально, так опыта. Так. Ого, от я скільки я кілів зробив. Кіли. Так, ну ви напишіть в коментарях, які ігри ви б хотіли ще, щоб я зняв. Поб'юся ним рукопашку, блін. Так. Хтось не поб'юся рукопашку. Мінус. Та й дві пульки, йду в рукопашку.
Перестрілка. Ну, я виграв. Так, добре, тоді що треба зробити таке цікаве. Зараз построю такий, типу, стовп. О, ендерменчик. Ну, зараз. Та відійдіть. Окей, зараз похаваю. Загарився? Ні. Де він, де він, де він? Окей, мінус. А ну, кстати, якщо я так. Е, він урон получив тільки що, по-моєму. Де він? Палю, короче, від них. Окей. Надіюсь, він ніякий скелет не, не снайпне. Так, всі, що в мене блоки є. Добре, зараз включусь. Я построївся вроде бы по максимуму, у мене вроде бы блоків і більше нема. І зараз спробую зробити water drop. Не знаю, чи це вийде. Але я спробую, хух. Я надіюсь, що вийде. Поїхали. Йо-моє, я не туди впав. Ем, ви цього не, певно, не бачили, то. Якось погано закінчити відео, зараз ще одне зроблю. Трохи поменше, але все одно water drop. Поїхали. Я зміг. Так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, бажаю вам класного настрою, удачі. Пишіть коментарі, в які мені ігри ще зіграти. І дивіться мої другі відео. І всім пока-пока.